Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. А ви вмієте розрізняти і називати, що буває товсте, а що тонке? А хочете навчитися? Тоді приготуйтеся займатися разом з Наталкою. Наталка з татом ходили в зоопарк. Там було цікаво і весело, а найбільше їм сподобались маленькі тваринки – хом'як та ховрах. Це хом'як, а це ховрах. Малята, уявімо, що до нас завітали теж хом'ячок та ховрашок, але не звичайні, а казкові. Вони дуже схожі на справжніх. Подивіться на них уважно. Чим схожі хом'ячок та ховрашок? Так, розміром. Вони маленькі. А чим відрізняються тваринки один від одного? Так, товщиною. Хом'ячок товстий, а ховрашок тонкий. Прийшли наші тваринки на галявину та побачили невеличкий будиночок, а біля нього бочку і палицю. Зацікавилися та вирішили дізнатися, які ці предмети за товщиною, але не знають як. Допоможемо їм? Так, звичайно. Давайте порівняємо палицю і бочку способом прикладання. Прикладаємо палицю до бочки і бачимо, що палиця тонка, а бочка товста. Скажіть, яка палиця за товщиною? Тонка, а бочка? Правильно, товста. А біля будинку росли два дерева – берізка і дуб. І вирішили наші тваринки погратися у хованки. Як ви гадаєте, яке дерево товсте, а яке тонке? А ми зараз дізнаємось це способом прикладання. Берізку ми будемо прикладати до дуба і бачимо, що дуб товстий, а берізка яка? Так, тонка. Як ви гадаєте, за яким деревом зможе заховатися хом'ячок?
А ховрашок? А чому? А тепер перевіримо, за яким же деревом зможе заховатися хом'ячок. Так, за дубом. А чому? Тому що стовбур у дуба товстий. А ховрашок? Так, за берізкою. А чому? Тому що стовбур у берізки тонкий. Хом'ячок та ховрашок добре пограли у хованки та повернулися додому. Малята, подивіться, що сталося? Так, всі речі переплутались. Ховрашок любив усе тонке. Читати тонкі книги, малювати тонким олівцем, пити сік із тоненької пляшки, їсти тоненький горох. А хом'ячок любив усе товсте, читати товсті книги, малювати товстим олівцем, їсти мед з товстої баночки, їсти товстий горох. Малята, давайте уважно роздивимось ці речі та допоможемо розібратися, де товстий предмет, а де тонкий. Що це? Так, олівці. Це який олівець за товщиною? Правильно, тонкий. А цей олівець? Товстий. А де знаходиться тонкий олівець? Правильно, ліворуч. А товстий? Так, праворуч. Як ви гадаєте, чий тонкий олівець? Правильно, тонкий олівець ховрашка. А чий товстий олівець? Правильно, товстий олівець хом'ячка. Малята, подивіться, що це? Так, книги. А які книги за товщиною? Ця книга яка? Товста. А ця книга? Правильно, тонка. А де знаходиться товста книга, скажіть? Правильно, внизу. А тонка книга? Так, вгорі.
Як ви гадаєте, чия тонка книга? Вірно, тонка книга ховрашка. А товста книга? Правильно, хом'ячка. А це що? Так, це банка з медом та пляшка із соком. Яка банка за товщиною? Правильно, товста. А пляшка із соком? Вірно, тонка. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться банка з медом? Правильно, ліворуч. А пляшка із соком? Праворуч. А чия товста банка з медом? Правильно, хом'ячка. А тонка пляшка із соком? Вірно, ховрашка. Що це? Так, горох. А який цей горох за товщиною? Правильно, тонкий. А цей? Товстий. А де знаходиться тонкий горох? Вірно, вгорі. А товстий горох? Правильно, внизу. А чий тонкий горох? Ховрашка. А товстий горох чий? Правильно, хом'ячка. Молодці, малята! Ви допомогли тваринкам розібратися, де чиї речі. Малята, пограємо в гру. Я буду показувати картинки, а ви називати, який цей предмет за товщиною. А для позначення ми будемо використовувати стрілочки тонку і товсту. Готові? Тоді починаємо. Хто це? Кого ви бачите? Так, це удав і крокодил. Удав який? Тонкий. А крокодил? Товстий. Що ви бачите? Пень і гілочка. Пень який? Товстий, а гілочка тонка. Що це? Берізка і дуб. Берізка яка? Тонка, а дуб Товстий. Молодці! Що це? Олівець і пензлик. Олівець який? Товстий. А пензлик? Тонкий. Молодці, малята! Малята, ви запам'ятали, як потрібно розрізняти і називати, що буває товсте, а що тонке? Для вас є завдання. Під час прогулянки разом з дорослими подивіться на дерева. Знайдіть товсте дерево і тонке та розкажіть. А потім намалюйте їх. Або інші предмети товсті і тонкі. А свої малюнки надсилайте в коментарях під цим відео. Успіхів вам! До нових зустрічей, малята!